Нагородження переможців конкурсу аматорських фоторобіт "Обличчя сучасного транспорту" відбулося у столичній галереї сучасного мистецтва. Уряд України 2010 року ухвалив транспортну стратегію, але проекти підтримки впровадження цієї стратегії з боку ЄС тривають. Наступним етапом є популяризація відомостей про транспорт і стратегію серед простих громадян для того, щоб зусилля із розвитку громадського транспорту або ж велосипедної інфраструктури надихали містян активно ними користуватися.
Заняла первое место, и мы поздравляем ее.
Нагороджують переможця фотоконкурсу "Обличчя сучасного транспорту України". Ось так через розважальні акції представництво Євросоюзу намагається популяризувати на перший погляд складні та нецікаві теми.
Мы хотели бы привлечь внимание широкой публики, общественности, особенно молодежи, конечно, до транспорта Украины и показать, что, конечно, есть очень много проблем, и все об этом знают. Но в то же время понемногу ситуация исправляется.
На конкурс зголосилось понад 200 учасників. Оцінювали фотографії експерти у галузі транспорту з України та країн Європи. Кожен знайшов у світлинах щось близьке собі.
Мені найбільше сподобався ось цей корабель з Херсону. Це могутній криголам. Люблю дивитися на величезні кораблі.
Мені найбільш сподобалася природня фотографія, на якій зображений літак, і яку ви можете побачити. Він там. Це надпотужний, це вантажний літак.
Та попри вподобання цих експертів, перемогу у конкурсі здобуло фото велосипеда з Одеси.
У меня с детства любовь к велосипедам, <laughs> я их достаточно часто фотографирую. Вот. И когда я узнала о конкурсе, я подумала, что велосипед – это транспорт, который используется, который наиболее удобен в использовании, и он действительно может быть лицом транспорта.
Алла Новікова – експерт з транспорту, яка працювала пліч-опліч з європейськими колегами над створенням транспортної стратегії. Нічого дивного у перемозі фотографії з велосипедом не бачить. Каже, нині це тренд у Європі.
Велосипед – це перспективний вид транспорту, як це не парадоксально, але Європа переходить на екологічно чисті технології, вони обмежують рух автомобільного транспорту.
Переможниця конкурсу шкодує, що дороги в Україні досі не обладнані для комфортного катання на велосипедах. Навіть її рідна Одеса, на відміну від багатьох європейських міст, досі не має велодоріжок.
Дорожек нет, но люди катаются довольно много. У меня много знакомых велосипедистов, есть велосипедное движение. Вот, то есть у нас это достаточно распространенный вид транспорта, хоть и не благоустроен для этого.
Фотоаматори за свої мистецькі пошуки у транспорті здобули грамоти та грошові сертифікати. А виставка їхніх робіт триватиме ще протягом 2 тижнів у столичній галереї сучасного мистецтва.